VBET Ukraine. Разом сильніші.
Ну що, Артур, рада вітати тебе, як то кажуть, з третім разом, з Божим разом. Е, раді бачити тебе знов у рядах моряків.
Дякую.
Е, одеські фани дуже чекали на твоє повернення і трішки образились на те, що ти не привітався з ними у своєму телеграм-каналі. Що ти скажеш у своє виправдання, чому не записав свій кружочок у телеграм?
Е, ні, я не писав їм повідомлення, але кружочок.
Одеським фанам дуже мало того було повідомлення. Всі хотіли з тобою поспілкуватися і побачити тебе у відео.
Якщо хочуть, то пусть заходять сюди, в барбершоп, і привітають мене особисто.
Ти їх запрошуєш. Угу. Е, коли ти вперше подумав, я хочу повернутися у Чорноморець, що це був за момент?
Та цей момент в мене завжди в моїй голові, тому, тому я навіть вам не дам якусь відповідь. У мене ця думка була завжди, коли я звідси пішов.
Е, що в тобі змінилося між першим, другим та ось вже третім приходом у Чорноморець?
Бороду відростив.
І все?
Ну, напевно, так.
Щось в голові ментальним. Може, як змінився Чорноморець і з Чорноморцем змінився і ти?
Я ще дуже мало часу тут, тому мені дуже важко зараз якийсь.
Ще не зрозумів.
Ну, так.
Угу. Що було важче, піти з Чорноморця чи от наважитись знов повернутися?
<laughs> О, е, піти звідси було з- з- завжди для мене дуже складно, але це не я вирішував, тому е, на душі було дуже складно. А повертатись, е, ну, я був дуже радий, коли, коли я почув, що я можу знов опинитися в клубі.
Повернувся вже втретє ти іншим Артуром, чи ти залишився таким, як і був минулі два рази?
Ні, такий же, так, такий же, так.
Такий же. Е, Що ти хочеш виправити або дописати в своїй історії у Чорноморці?
М, Дуже складне питання.
Вивести в У П Л? Ні? Не, не є такі задачі.
Ну, так, звичайно, хочеться повернути клуб до У П Л, та я вважаю, що в такому клубі і з такими б- вболівальниками бути в У П Л цього недостатньо, тому це один із самих е, кращих міст у Україні, тому я вважаю, що е, в Одесі потрібна дуже велика команда, тому що саме тут знаходяться саме кращі вболівальники цієї країни.
Угу.
Так.
Можеш сказати, що Чорноморець – це клуб, який не відпускає тебе вже досі.
Ні, це е, ця любов назавжди.
Е, Коли ти чуєш слово «Чорноморець», що вперше тобі, яка перша емоція твоя?
Дом.
Що в Чорноморці було, було найціннішим для тебе як для футболіста? Ти вже сказав за фанатів, можливо, що ще?
Е, ну, саме такий, напевно, приємний матч це був е, проти Динамо Києва, коли ми їх три два виграли вдома.
Що Чорноморцю зараз бракує от, найсильніше? Якоїсь віри в себе? Що не дозволяє Чорноморцю перемагати от в кожному матчі?
Е, я не можу відповідати за те, що було минуле, тому що мене тут не було. Але те, що я бачу, так, е, ну, складно сказати.
Ну, ти ж слідкуєш за клубом?
Е, ну, це, напевно, буде навіть якось некоректно мені щось сказати, що тут у хлопців.
Ну, як людина, яка була в цьому клубі, яка переживала емоції клубу.
Е, Просто, напевно, хочеться, щоб усі розуміли, в якому вони клубі знаходяться, що це дуже великий клуб і з дуже багатою історією. І це треба усім усвідомити і поважати місто, де вони знаходяться.
Чорноморець – це більше про історію чи про майбутнє? Саме для тебе.
Е, на даний час е, історія, напевно, переважає те, що зараз клубом, але я дуже вірю і сподіваюся, що буде ще краще, ніж було.
Ми теж дуже віримо в це.
Хочу трошки поговорити про твій період у Л Н З, про твої відчуття та взагалі думки. Коли ти зрозумів, що Л Н З тобі, ну, не дає такого шансу, на який ти розраховував?
Та, якщо чесно, я зразу зрозумів, коли помінявся тренерський штаб, що буде дуже складно. І потім в мене було дуже багато розмов з головним тренером. І він мені казав, що мені треба перестроїтися, щоб я грав. І я робив все, що від мене залежно, да?
Так.
Так. І я все одно вважаю, це моя думка, що я заслуговував на час ігровий. І в кожному тренуванні я був одним із кращих, але, ну, напевно, в мене...
Ти говорив про це з тренерським штабом?
Так, він мені сам це казав, що, що я дуже гарно треную, що я дуже гарно, гарно виглядаю, але в мене була розмова з, голов... з, ну, і з головним тренером, і з директором клубу. Він мені казав, що до тебе немає ніяких запитань, що ти дуже гарно виглядаєш, але, напевне, мій стиль гри не дуже був потрібен їм на полі, так, тому і результат Л Н З каже за себе.
А який стиль гри потрібен був Л Н З, на твою думку?
І... Е... Я більш гравець, який грає з м'ячем, через контроль м'яча, а в Л Н З ніж другий стиль, більш контратакуючий і більш треба гравці, які, яким не важко грати без м'яча.
Угу.
Без м'яча. Так, а я люблю грати з м'ячем.
Е, ну, я, як і вболівальник, слідкую за твоїм телеграм-каналом, і ти писав, що в тебе була травма п'ятки, і, може, це якось повпливало теж на твою, може, фізичну форму.
Так, дуже шкода, але іменно це сталося, коли в мене був тренер іспанець, який мене запрошував туди, і потім прийшов до команди Григорчук, але в мене була травма, яка не дозволяла мені грати. І так сталося, що десь сім-вісім місяців я потратив на те, щоб відновитись. Дуже, дуже шкода, що так сталося, і я не, не, не зрозумів, не зрозумів, ні. Я не зміг себе, не зміг себе так, да.
Показати на полі так, як ти хотів?
Це шкода.
Угу. Яким був твій внутрішній діалог у період, коли ти залишався от на лаві запасних?
Це дуже важко. Напевно, кожен гравець, який не грає, він почував себе як мертвий, напевно. Це було дуже, дуже складно, але я дав собі слово.
Е, що буду робити все залежно від, від себе і буде, що буде. І, напевно, з, з, іменно поэтому я е, хорошо тренувався і, напевно, да, це щось мені допомогло.
Що взагалі е, найчис... найскладніше розуміти, що ти не граєш, чи от розуміти, не, не розуміти, чому ти не граєш?
Е, Ну, по-перше, кожен гравець, напевно, должен, е, е, ну, как правильно сказать на украинском?
Щ- Що ти хочеш сказати? Скажи мені на русском.
Спрашивать себя.
А?
Спрашивать, ну, с себя начинать.
Питає себе.
Да. Напевно, треба було, ну, я завжди починаю з себе, чому я не граю. Але, напевно, це не той випадок, коли я можу щось до себе запитати, тому що я робив все, і, і тренер це підтверджував, і керівництво. Тому я з ними з усіма в хороших відносинах.
А були дні, коли ти приходив на тренування та не відчував сенсу цих тренувань?
Е, ні. Я дуже люблю футбол, тому кожне тренування в мене було як і випробування, як і моя любов до футболу.
Угу. А як виглядав твій тренувальний процес е, перед іграми, коли ти знав, що ти, ну, можливо, і не вийдеш на поле?
Якщо чесно, я завжди знав, що я не вийду на поле.
Е, Тобто тренування одні і ті ж, е, підготовка.
Так, в мене була одна ціль. Е, кожне тренування доводити саму себе, що я не гірше за тих, хто грає.
Чи змінюється самооцінка футболіста в такі періоди, коли ти знаєш, що ти стараєшся, але не виходиш грати?
Ні, якщо так брати футбол, то кожен гравець, він як би зависить.
Е, Залежний.
Він залежний від е, тренера. Якщо в тебе тебе тренер вірить, вірить, то ти як з крилами. Якщо ні, то ці крила тебе відрізають.
Відрізають.
Так, тому е, я бачив дуже багато футболістів, е, котрі при одному тренері вони краще, при другому вони гірше. Е, якщо мені було б десь двадцять років, може, я по-іншому на це реагував, але з досвідом я зрозумів, що ну, треба відлічати.
Я, е, що ти скажеш таким молодим футболістам от в такі періоди, як переживати їх, щоб в них самооцінка не відрізнялась?
Е, треба дуже багато тренуватися. Е, все може змінитися в будь-який час. Тому що якщо я там би погано тренувався, забив би, як то кажуть, на себе, то зараз я приїхав би в дуже поганому стані.
От. Тому це, усе це ти робиш для себе. Ці тренування, вони були дуже важкі, тому що там дуже ба- багато навантажень. І я став краще, ну, це сто відсотків я став краще. Десь я змінився, десь переосмислив щось. Тому що, ну, коли ти на самому дні, як то кажуть, то ти дуже багато аналізуєш, дуже, дуже, дуже прогресуєш, тому що коли в тебе все гарно, ти, ну, не розумієш якісь мінуси. Напевно, це шлях, який я пройшов, він мені дав дуже багато досвіду.
Що стало цією фінальною точкою, коли ти вирішив покинути Л Н З?
Якщо чесно, була гра у нас з Полтавою на виїзді. І, ну, я, як завжди, гарно тренувався. Я думав, що коли буде якась гра, в котрій ми будемо дуже перевага-, перема-, перевагати суперника, то в мене буде якісь, та, там, хвилини.
Що тебе випустять?
І мене не випустили, і я так дуже, не, ну, не образився, але це мене дуже як...
Засмутився? Затоїл злобу.
Так. Ну, не, оно меня задело. Не знаю, как будет задело.
М, зачепило.
Зачепило так. І я зразу по приїзду позвонив до директора, кажу, давайте зустрінемось. Ну і все. А потім в мене була розмова з головним тренером. І наступну гру, кажуть, це мене випустили на поле. Оце був як новий, новий рік якийсь.
Е, Це та гра, де на п'ять хвилин тебе наче випустили, так?
Так, повинен був на десять, але там дуже багато, довго м'яч не виходив.
Я пам'ятаю цей пост в Телеграмі.
Да, дуже, да, дуже багато помилок.
Е, Ти вдячний цьому періоду чи от життя?
Так, звичайно. Я дуже хочу подякувати керівництву клубу Л Н З. Дуже, дуже гарне ставлення до футболістів. Там є все для розвитку. Та й тренерському штабу у мене з усіма гарні відносини, тому що вони мене поважають, тому що я робив все. І кожен з них мені сказав, що я би грав у будь-якій коман-, команді, тому що вони бачили, бачили мій рівень. І, в принципі, і я їм дякував, вони мені. І я все рівно став краще. Це не може просто так пройти, що я щось робив і воно пройшло без пользи.
Угу. Якби зараз тобі сказали повернутися у той час, ти б повернувся? Тільки чесно.
Важке питання. Але ти знаєш, напевно так, тому що я дуже, дуже багато думав, аналізував, і це було складно, важко, але коли ти таке проходиш, то ти становишся краще.
Зараз хотіла поговорити про це чудове місце, де ми зараз з тобою сидимо. І я знаю, що твоїм бізнес-партнером став військовий Сергій Куровський, е, якому ти пообіцяв відкрити барбершоп. Е, Розкажи взагалі вашу історію знайомства і чому саме барбершоп? Чому не якийсь інший бізнес?
Та он мене розвел на барбер. <laughs> Е, Тому що перший раз взагалі, коли ми з ним е, зустрілися, я на рандом написав барбершоп в Одесі, коли я був тут перший раз. І приїхав до нього. І коли він, ну, підстриг, то я, я дуже захоплююсь цим. Я зразу побачив рівень, і це, напевно, була моя краща зачіска, що була в моєму житті. І я подумав: ого.
Угу.
Так, і потім е, з часом я завжди стригся у нього.
Нічого собі. <laughs>
І так сталося, що в началі, коли почалась повномасштабна війна, так, він пішов на війну, я це побачив.
Угу. Повномасштабна війна.
І був е, дуже засмучений цьому, м, тому що, ну, я розумів, на які риски він пішов.
Угу.
Так, в моїх очах він с- с- зразу став героєм. І ми так е, піддержували, як би піддержували?
Підтримувала.
Підтримували стосунки, так, зв'язок, так.
<laughs> Стосунки, зв'язок.
І потім я йому якось написав. Він написав, що братан, зараз, ну, дуже важка ситуація там. Е, напишу позже, я так сижу, аж, ну, дуже багато.
Емоцій, думок.
Так, було складно, так. І я йому написав, коли повернешся, зробимо.
Угу.
Я думав, що він <laughs> позже повернеться.
Пошуткував.
Ні, я шучу. Ні, коли я написав, якщо повернешся, давай відкриємо. І все, і він, коли повернувся, це було десь через два роки, напевно, після нашої розмови, так, він написав, що він повернувся. Я сказав, ну, come on, і все, і ми це зробили.
Це бізнес для душі, це чи стратегія вже на майбутнє?
Е, зазвичай хочеться, щоб е, це приносило кошти, але перш за все це для душі, напевно. М, Тут дуже приємно знаходитись.
Ну, роз, роз, розробив рекламу, от мені треба теж он <laughs> кінців.
Так, сделаем. Тут делают супер, тут все делают.
Да? Ай, мої два пера. <laughs> Що складніше для тебе, бути стабільним футболістом чи стабільним підприємцем? <laughs>
Стабільним емоційно. <laughs>
І там, і там, так?
Та ні, напевно, е, тут е, дуже багато усе залежить від мого партнера Сергія. А я тут так тільки прийшов, мене постригли.
<laughs> І пішов, ага.
Це, напевно, все, що я можу <laughs> дати цьому шопу, так.
Все, <laughs> ми все зрозуміли. Чи плануєш ти в майбутньому відкрити ще барбершоп, можливо, в Одесі, в іншому там районі чи в іншому місті?
Е, так, я думаю, що футбольний барбершоп ми вже захопили, тому що якщо хтось теж відкриє, це буде якась пародія, тому вважаю, що це наша ніша. Так? Ну, а як? <laughs> Так, але в мене, я хочу, щоб усі розуміли, що в мене на першому місці це футбол. Так, а це, це для вболівальників. Пусть заходять, стригуться, кайфують. Тому що, <laughs> бачу, в Одесі дуже, дуже погано стригуться люди. <laughs>
Це ти як зрозумів?
По їх прическу.
По стрижкам?
Да.
Ти всіх своїх партнерів по команді відправляєш до себе?
Кстати, в Черноморце є проблеми. Сегодня пришел один, даже не буду называть его фамилию, он сам знает, кто это. Ужас. Сэкономив триста гривен.
Можеш передати привіт.
Братик.
Найцінніша річ, яка є у твоєму барбершопі.
Е, футболка Роналда. Ну і, напевно, моя за, за Чорноморець хитрик, але це більш особисто. Але якщо брати так для себе, то, напевно, Роналдо.
Угу. Я дивилася,
Ну і там ще багато дуже. Там є з автографом, кстати, Спортинга. Да. Тоже. Тоже, да? Да, тут дуже багато цього. <laughs> Приходьте.
я дивилася твій, твої полички і побачила книжку про Роналду. Де книжка про Мессі?
Ой, Месі це, це мій опонент. Я його поважаю, але не дуже люблю.
Ага. А, я як фанатка Барселони.
Да?
Ага.
Ні, ні. Мені дуже подобається його стиль, але просто так сталося, що з Роналдо я з дуже малих років.
Угу.
І він як пример.
Приклад.
Ти приклад.
Так, для тебе.
Вибачаюсь перед усіма.
Нічого.
Е, він як приклад дуже гарний для молодого гравця. Да, взагалі у житті ти на нього дивишся, він зробив себе сам, це про дисципліну. І я вважаю, що це набагато складніше, тому що талант, талант – це природа, це що треба робити, не, ти це не хочеш робити, але це треба, і це дуже важко. Я це зрозумів саме в своїй кар'єрі, що це дуже важко.
Тобто, якщо вибирати таланти і роботу, ти вибереш от роботу.
Я талантик. <laughs> Но, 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 но якщо брати при, примір, ти з Месі з цього не зробиш, а з Кріштіану з Роналду то ти просто береш.
Угу. Угу. Ну, добре. Як думаєш, фан Одеси більше любить красиву гру чи результат будь-якою ціною?
Шкода, що усі... Ну як шкода? Це, це треба. Результат, результат це треба. Але якщо брати мій погляд, то я, якщо я ходив би кудись дивитись, і це було б тільки результат без якої яскравої гри, то я б, напевно, не ходив. Тому це взагалі, я вважаю, що це дуже велика проблема нашої країни, що в нас ніхто не дивиться на гру, усі дивляться на результат, але, звісно, президенти клубів платять за це гроші, і усі хочуть результат, єврокубки, але якщо дивитись з точки зору фанів, ну я б на стадіон не ходив, якщо була б гра не дуже гарна. Тому в нас, напевно, і сто чоловік ходять на футбол.
Ну так, це є таке.
Це, це як театр моє. Ну, це моє бачення. Тому, ну, Барселона – це приклад, і гарна гра, і результат. І я не розумію, чому ніхто з цього не бере приклад і не стремиться туди.
Угу. Чим фан Одеси відрізняється від інших фанів?
Как будет требовательный?
Вибагливий, так.
Вимогливий, так?
Вимогливий, так. Вимогливий, вибагливий.
Це дуже вимогливі вболівальники, не прощають, якщо команда не програє. То це, це мені дуже подобається. Так.
Ти, ти граєш заради них? Чи...
Особисто у Чорноморці так, звичайно.
Угу. Це відрізняється в, в інших клубах ти по-іншому?
Да, да, звичайно. Це взагалі моя мрія була з дитинства, щоб я грав там, де є багато фанів. І я, напевно, ну, я більш таких, більш такий я романтик у цьому. Мені подобається щось більше, ніж просто футбол.
Мгм. Мені здається, ти створений для Одеси і для одеських фанатів це точно, бо твій гумор і е, емоції твої дуже імпонують одеським вболівальникам. Одеса любить більше талант чи характер?
Вони не прощають, коли на полі є гравець, який не віддається на сто відсотків. Це перше. Якщо гравець віддається, в нього щось не, не, не виходить так, то це можна пробачити, як то кажуть.
Виходить.
Да, тому що не усі тут Месі, так, звичайно.
Вони бачать, що він щось робить, так.
Перше за все треба віддавати всього себе.
Фан Одеси – це романтик чи максималіст?
Максималіст.
Поясниш, чому?
А, ну, напевно, і романтик. Вони завжди <laughs> кажуть, да, треба там, там.
Угу.
Ну, це взагалі така складна. Напевно, там завжди є два берега вболівальників, але е, Сложно казати щось за фанів, я їх розумію, тому що вони теж платять кошти, коли приходять на стадіон, і вони хочуть бачити і гру, і результат. Ми тут для цього, щоб їх зробити щасливими.
Так. Коли Одеса розчаровується, як це відчувається на полі?
М, Мені складно це пояснити, тому що в мене з ними дуже гарні стосунки і завжди мене підтримували.
Енергетично.
Я, напевно, не пам'ятаю таке, щоб я щось негативно так. Поэтому,
А за що ти вдячний фанам Чорноморця?
ну, перш за все, за їх е, внимание, як?
Увагу.
За їх увагу, так. Е, та любов, це дуже відчувається, і коли в мене тут нема, мені мій партнер каже, що дуже багато людей сюди ходить, спрашують і запитають, і дуже багато подарунків ми отримували від них.
Питають, так. Банери «Поверніть Авагімяна».
Да, ну це дуже, дуже тішить.
<laughs> Що б ти хотів, от, як це зробити, щоб фани більше розуміли футболістів? Все одно ж фани не розуміють футболіста так, як от футболіст сам себе розуміє.
А це, напевно, неможливо якось об'яснити. Ну, напевно, усі повинні розуміти, що ми усі люди. І якщо хтось погано грає, може в нього щось в сім'ї сталося, або з жінкою роз-, розвелся, і ще щось, з дітьми проблеми, ну, всяке буває. Поэт-, поэтому е, треба цей фактор теж учит-, е, учитувати. Як буде учитувати?
Враховувати.
Враховувати. Дуже складна мова у вас, ребята. Враховувати. Вра... Я вірмен.
Ти зараз не говориш собі.
Я вірмен. Е, е, да.
Ні, в тебе дуже гарно виходить. Не переймайся через те. Так, закінчи фразу. Фанати – це.
Фанати це... Сім'я? Любов?
Угу. Саме одеські чи всі фанати?
Одеське.
Одеські. <laughs> Добре. У мене ще для тебе є така рубрика «Норм стрьом». Тобі пови- потрібно відповісти тільки норм або стрьом. Повернення в Чорноморець.
Кайф.
<laughs> Грати в Одесі під вимогливими фанатами.
Норм.
Коли трибуни свистять.
Норм.
Помилка футболіста в Одесі.
Стрьом.
Любов фанів до красивої гри більше, ніж до результату.
Норм.
Міняти клуби заради ігрової практики.
Норм.
Грати на, не на своїй позиції. позиції.
Норм.
Сидіти в запасі і мовчати.
Стрьом.
<laughs> Футбол без емоцій.
Стрьом.
Стрижка перед матчем.
Норм.
Футболіст-бізнесмен.
Норм.
Іти в бізнес, поки ще граєш, норм чи стрьом?
Норм.
<laughs> Відповідай чесно. Коли клієнти в барбершопі не знають, що ти футболіст.
Норм.
Другий шанс у клубі.
Норм.
А третій?
Еще лучше.
Закінчити кар'єру не в Одесі.
Стрьом.
Коли фанати чекають більше, ніж ти готовий дати.
Норм.
Сказати фанат, фанам правду, навіть якщо вона не сподобається їм.
Ну, норм.
Почати нову історію з чистого аркушу.
Норм.
Дякую тобі за відповіді. Я теж вважаю, що норм. Тому бажаю тобі розписати цей аркуш в таких фарбах, як ти хочеш.
Дякую.
Дякую тобі.